Конституційного суду. От такі процедури.
Пане Олійник, можна ще одне питання?
Так.
Е, я не, не знаю, як до вас звертатися, пане чи товариш, але послухайте, от якщо у нас е, є та судова система, яка є,
Як, як в дитинстві звертались, так і тут звертались. Що-що?
у нас є та судова система, яка є. Ми знаємо, як суди ухвалюють рішення. Ми знаємо про те, е, як засуджують людей в цій країні. Ми знаємо, що таке Конституційний суд. То ви відправляєте мене в суд, це, знаєте, це рівносильно все одно, що я вам покажу, що в мене є отакий палець. Бачите? У мене є отакий палець.
Це ви собі показуєте.
Це я показую, що в мене є оцей палець, всього-навсього.
Собі, собі показуєте.
Я не знаю, що ви там собі трактуєте.
А що цей палець означає, то ви самі дайте собі тлумачення.
Не знаю, ну ви можете дати зараз юридичне трактування, що означає мій палець.
Ну, собі показуєте.
Пане Олійник, то е, ви розумієте, що коли не працює суд, працює самосуд.
Я, я якраз не дивлюсь на те, що ви показуєте.
Ну, ви це помітили.
А? Ну, ну, більше тримав його перед собою Роман Скрипін, тому хай він собі і отримує задоволення.
Але помітили.
Тому я, від, <laughs> я відповідаю по суті.
У мене ще є багато, десять пальців.
Ви, е, відпо-, запитання по Конституційному суду. Є претензії до роботи Конституційного суду, але в дві тисячі сьомому році Конституційний суд так само ні з, ні з того, ні з сього сказав, дострокові вибори. І всі кажуть, добре. Потім суперечка пішла і так далі. Тобто я до чого веду розмову? Є сьогодні ця система. Прийдуть до влади, будуть змінювати. Невже Конституційний суд був більш конституційним, коли він працював з дві тисячі п'ятого року по десятий? Такі ж самі були проблеми і питання. Ви що, не пам'ятаєте, як блокували роботу Конституційного суду?
Він був тоді яким? Поганим? Недосконалим?
Таким, як є. Бо я вважаю, що треба негайно змінити принцип формування Конституційного суду, Це Ве Ка і так далі.
Тобто за чотири роки.
Чому? Тому що ми не повинні їх формувати за квотним принципом. Інакше ми ніколи.